Фух. Змазка є. Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні буде швидкий огляд новинок від торгової марки Procraft. І, чесно кажучи, я останнім часом тільки те й роблю, що знімаю новинки від торгової марки Procraft, тому що їх дуже величезна кількість. І так, сьогодні ми оглядаємо міні-пилу PKA сорок шість, також міні-пилу, але насправді це просто гігант серед міні-пил, це PKA тридцять чотири, і також таку палку, сказав би, ковирялку, але це телескопічний подовжувач на акумуляторний інструмент від торгової марки Procraft. А саме сюди можна під'єднувати як секатор, так і ось ці пилочки. І сьогодні в цьому відео якраз мені ця штука знадобиться, і ми будемо його використовувати. Але, в принципі, на цю платформу можете прицепити будь-який інструмент від Procraft, тому що ця платформа абсолютно універсальна. Почнемо з цієї штукенції. Довжина її в складеному вигляді, ось такому, як ви бачите, метр тридцять. Якщо її розкласти, метр дев'яносто, але виробник заявляє два метри, це мається на увазі з самим інструментом. Тобто, коли ви причепите інструмент, вже буде два метри. Ну, а висота, відповідно, на якій ви зможете працювати тим чи іншим інструментом за допомогою цього подовжувача, буде залежати також і від вашого зросту, куди ви зможете її підняти. У нас є на ній ось такі дві петельки, які обертаються, і також є петля ось тут для кріплення ременю, але сам ремінь в комплект не входить. Значить, як ця штука працює? Давайте відразу вам покажу. Від'єднуємо інструмент, під'єднуємо на ось цю платформу, а акумулятор ми під'єднуємо от сюди. І натискаючи на ось цю кнопку запобіжника і на ось цю кнопку робочу, інструмент у нас починає працювати. Ось таким чином все це працює. Також, відповідно, може змінювати кут нахилу, фіксується в трьох положеннях. Для того, щоб розкласти цю штангу, є ось такий fast fix. Ми його відстібуємо і піднімаємо, розкладаємо штангу на ту висоту, яку нам потрібно. Так само швидко фіксуємо. Все. Інструмент готовий до роботи.
Переходимо до P K A сорок шість. Пилка постачається в ось такому зручному кейсі. Всередині ми маємо дві акумуляторних батареї на дві ампер-години. Також ми маємо зарядний пристрій і дві шини на шість дюймів, яка зараз встановлена тут, і також на вісім дюймів. Відповідно, і на ту, і на цю шину у нас є ланцюжок. Подача оливи напівавтоматична за допомогою ось такого праймеру. Двигун безщітковий і натяг і фіксація ланцюга безключова, що дуже круто. Ця пилочка P K A тридцять чотири поставляється в ось такій картонній коробці. Ми маємо один акумулятор, це три ампер-години. На акумуляторі є індикатор, те, що забувся, на цих акумуляторах також є заряд, індикація заряду акумуляторних батарей. Олива подається вже автоматично, вам не потрібно натискати праймер. Фіксація шини і натяг ланцюга відбувається також безключовим методом. Так, за акумулятор я сказав, трьохамперний зарядний пристрій. І також ми маємо тут дві шини. Одна на десять дюймів, яка зараз встановлена, і інша на дванадцять дюймів. Відповідно, ланцюги і на ту, і на ту шину у нас присутні. Двигуни безщіткові що тут, що тут. Швидкість ланцюга, з якою він обертається, це шість метрів на секунду. Ну, я думаю, в принципі, все. Можна вже приступати до практики. Так. Значит, першим делом, наверное, обріжем стан. Достанем? Не, ага, тут у нас есть телескоп. Вытянем его. Опа. Опа, а так. Ну що, справилися. Трошки позабивалися дрібними гілками, але все ок. Ланцюжок навіть не розтягнувся. Єдине, що тут, тут люфтик такий є, не дуже красивий. Але в цілому можна змінити от кут нахилу. Скільки? От дев'яносто можна зробити, сорок п'ять, скільки тут? сімдесят. Ну і прямо і сто вісімдесят. Робоча тема. Ремінь не звідси, якщо що.
Ось такий результат ми маємо. І зараз будемо тестити іншу пилочку. Якою краще, цією чи цією? Ну, я думаю, якщо працювати однією рукою, то от сорок шостою буде краще. Але якщо у нас великий діаметр і є можливість працювати двома руками, то тоді ось такий варіантик. P K A тридцять чотири. Ну, але давайте попрацюємо, чи взагалі можливо працювати однією рукою цією пилкою. Давайте спробуємо. А ти тут поки віддохни. І так. Почнемо з дріб'язку з такого. Ну, воно якось навіть, навіть некрасиво такою <clears throat> великою пилкою різати отакий дріб'язок, правильно? Такий варіантик, давайте спробуємо. Так, взагалі легко. А так. Так. Взагалі проблем немає. Так, ну це ми залишимо для того малюка. Так, ладно. А оце так щіпається. Так, а ну як з таким. Легко. Ну, валить, живе, бачите, живе, валить на цілого. Покручене.
Так, потрібно взяти далі, тому що хто бачив попереднє відео про шуруповерт, я сюди загнав здоровенного саморіза, щоб на нього не натрапити. І так, по, по діаметру це навіть більше, ніж шина. Хоча в нас є ще більша шина, ми можемо її поставити, але давайте спробуємо з цією. Ну, пиляє. Пиляє вона впевнено, скажу я вам так. Так, по-нормальному. А, це кріплення камери вібрує. Я ще той пиляка нерівно відрізав, але тим не менше. Не знаю, скільки часу зайняло, потім подивимося на таймері, але я робив перерви для того, щоб вам сказати пару слів. Ну, я думаю, що для такої пилочки, в принципі, це недовго. Подивіться, яка вона мініатюрна, але при цьому навіть з такою шиною справляється. Це була сосна, не гнила, суха сосна. Було б добре ще перевірити на якомусь дубові, чи на грабові, чи на ще якійсь твердій породі дерева, але тим не менше, друзі, ну це ж пилка не для того, щоб ліс валяти. І тим не менше вона з такою шиною справляється. Як для такого малюка, то це взагалі офігенний результат. А ви як гадаєте? Напишіть в коментах. Отже, друзі, декілька слів для висновку. Якщо ви шукаєте для себе якусь маленьку компактну пилку, щоб можна було обрізати сад або взяти її з собою в дорогу, кинути в машину там для виїзду на природу, на кемпінг, там на якісь так далі, щоб не ручною маслати, а зробити це автоматично, то тоді рекомендую вам взяти P K сорок шість. У нас є дві шини, в принципі, цієї меншої шини абсолютно достатньо на шість дюймів, два ланцюги, напівавтоматичне змазування ланцюга. Натиснули пару разів, вже олива пішла, вона змазується. Також ми маємо дві акумуляторних батареї на дві ампер-години. І от скільки я там напиляв, ви, ви це бачили, та? От чотири поділочки ще у нас залишилося. Тобто напиляти цією пилкою можна ну дуже прям багато. Якщо ж ви хочете щось таке середнє між звичайною такою дорослою вже акумуляторною або мережевою пилою чи бензиновою, і також, щоб вона була більш-менш компактна, тоді для вас ось цей варіант P K A тридцять чотири. Чесно кажучи, я думав, що вона не зможе потягнути ось цю шину. Скільки? десять дюймів, двісті п'ятдесят чотири міліметри. У нас є ще довша шина. Але ви бачили, на сосні вона справляється з цим взагалі без <laughs> ніяких проблем. Ну, я не знаю, ну, ну дома, ну, щось точно зможете її порізати. При цьому вона дуже компактна. Ну і плюс маємо акумуляторну батарею на три ампер години і зарядку. Тобто нічого докуповувати вам не потрібно. Ну, а якщо у вас є сад і ви хочете десь дотягнутися без драбини, то звісно, що вам потрібен буде ось цей подовжувач. Ви бачили на відео, який він зручний, їм можна дотягнутися, ну, не будь-куди завгодно, але значно далі, ніж просто ви зможете дотягнутися рукою. Крім того, ми маємо гнучку голову, яка міняє кути нахилу як вліву, так і в праву сторону, що додає їй зручності. Ну, є, є такий невеличкий люфт, я вам показував, але це, ну, я вважаю, що це не такий е, великий мінус. Ну і, до речі, в принципі, ви можете сюди під'єднати будь-який акумуляторний інструмент від Procraft, тому що платформа, вона ідентична. І якщо вам потрібно закрутити щось шуруповертом на висоті, то навіть шурик можна сюди під'єднати і щось на висоті закручувати. Ну, звісно, краще такого не робити, але, в принципі, за допомогою цієї палки це все можна зробити. Ну і, друзі, нагадую вам, що всі інструменти, які ви бачили в цьому відео, ви можете придбати в нашому магазині STORGOM точка ю а. Посилання буде в описі до цього відео. Ну і також нагадую, для всіх наших підписників нашого каналу існує промокод, за допомогою якого ви можете придбати той чи інший товар в нашому магазині з додатковою знижечкою. Промокод знаходиться також в описі до цього відео. Всім подякував і до нових зустрічей. Па-па!